Вночі ворог завдав удару по місту Харків дронами «Шахед». Пошкоджено фасад будівлі у Київському районі. Внаслідок влучання у склад в Салтівському районі сталася пожежа. Також зафіксовано влучання БПЛА в автомобіль, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби ворог зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Внаслідок удару по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» пошкоджено щонайменше дев'ять житлових будинків, газопровід та будівлю магазину. З пораненнями госпіталізовані тридцятитрирічний чоловік та жінка сорока чотирьох років. У селі Івашки Богодухівського району обстрілом пошкоджено будівлю елеватора. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили двісті тридцять три вибухонебезпечні предмети.